Зараз, друзі, я покажу вам фото з останньої виїзної консультації. Просто я покажу вам, що, ну, до мене звертаються, звісно, люди, коли вже є проблема, коли вже треба рятувати будинок, коли, ну, як до, до хірурга, знаєте, як в морг, значить в морг. От <laughs> я сказав в морг, значить в морг. От вам е, фото з останнього об'єкту. Це газоблок. Газоблок доволі гарної щільності. І таке враження, що на цей будинок якийсь титан наступив, я не знаю, вертольот сів, я фіг його знаю. Як е, от з таким мал-, невеликим, по суті, навантаженням оцей газоблок можна було так розчавити. Ви знаєте, скільки років цій споруді? п'ятнадцять років. Всього-то п'ятнадцять років. Розумієте? Це от стан газоблока, подивіться внизу. Іде цегла, вона вся мокра, тобто, звісно, йде там затікання десь, тому що будинок був збудований, потім там дряги-передряги, і ось він стоїть. Це внутрі приміщення, тут цегла по логіці, якби це все було зроблено якісно, оця цегла повинна бути сухою і бути як новенька за п'ятнадцять років. От подивіться, її мороз вже руйнує, тому що от по солям видно, що вона мокра, тобто йде затікання даху. От стан газоблоку, от пішли тріщини. Це надбудова на даху. На даху надбудова. Тут повинна бути газова котельня по проекту і цей, ну, і технічне обладнання по вентиляції. От іде тріщина. Красиво, да? Це я фоткаю, тут теж ідуть тріщини, я, то я їх фоткаю. От стан газоблоку, стан кута. От пішла тріщина, бачите, явно от скол, таке, ну от явно, що стінка втрачає стійкість, ну там нема такого навантаження. Тобто мені навіть складно сказати, чому воно так відбувається, тому що якби тут було декілька поверхів, це було б зрозуміло. Лужи стоять, лівньовка знаходиться, от я стою, скоріш за все, там, де лівньовка, а це лужи стоять між лівньовкою, подивіться, як, який прогін у перекриття. Це не камера іскажає, це реально прогін до шести сантиметрів. Перекриття прогнуте. Ось бачите, лівньовки посередині, от тут от зроблені, а лужи стоять ліворуч і праворуч. От, от так от я виїжджаю, друзі, на об'єкти і потім допомагаю замовникам приймати рішення, які є варіанти виходу з ситуації, що і як робити. Зверніть увагу, от іде тріщина. Це колона, іде тріщина. Ось вона. Зараз я вам поясню, що це за тріщина.
Отак зроблено утеплення, газоблок на жовтий саморіз вкручена підвіс від під, підвісної стелі, закладена в цеглу. Ось на самому верху видно, як це робилося. Ну, звісно, газоблок нічого, друзі, не тримає, там вся ця кладка отак от ходуном ходить. Тут вона, бачите, вона навіть не загнута. Тобто вона просто прямо обрізана. Навіть на цьому економлять. Звісно, що ніякого вент-прошарку тут немає, там внизу все розчином заляпано, закрито, все. От. Це я, це я рукою її рухаю. А це товщина утеплення, бачите, два сантиметри на залізобетонній колоні. От. От, оце от я, якість будівництва. І от ми, от це йде демонтаж стяжки, тут йдуть колони. Зараз буде більш вдале фото. От тут більш вдале фото, отут, щоб ви розуміли проблему. Стоїть колонна, стоїть колонна. І от вся оця от стінка, всі ці стінки отут мають тріщини. І отут от вверху, бачите, тріщина. Тобто оце перекриття, воно отак от прогнулося під навантаженням. І, звісно, всі ці стінки на ладан дишать. Це фото, от бачите, тріщина навколо колони. Це вірогідність того, що може бути зріз перекриття. Отак от ідуть тріщини. От. Це якість будівництва. Це взагалі недопустимо, тому що, по суті, колона може висіти на, на арматурі. Тобто такі раковини, вони недопустимі. От геній будівництва сучасного, котрий себе каже, що він найбільший забудовник навколо Києва, от розповідає про те, що такі речі треба розчином замазати, щоб замовник не бачив. Це пісець просто. Це треба вибивати і перебетоновувати колону, тому що там немає міцності, котра задана. От бачите тріщина. Оце колона стоїть і оце от тріщина. Тобто кладка складається в центр. От, друзі, от на такий от об'єкт у мене була остання виїзна консультація. Зараз у мене стоїть питання, на жаль, у мене неповна команда із событий двадцять другого року, тому трошки складніше надавати послуги, чесно кажучи. Але от зараз стоїть питання, я хочу зробити розрахунки цієї споруди, пов-, ну, повністю перевірочні розрахунки, щоб зрозуміти критичні місця, і є, ну, є ідеї по тому, як тут рятувати це, цю споруду, тому що чотири тисячі метрів споруда, хоча її придбали не за великі гроші, чесно кажучи, але все ж таки хочеться врятувати хоч якось. Тобто теоретично це можливо.
Так, друзі, так не має бути. І от коли я спілкуюся ну, з клієнтом, тому що вони не наші замовники, вони клієнти, вони кажуть, ну, вони будували для себе і, і ні на чому не, не економили. Е, ви знаєте, може замовник і не економив, але на таких спорудах є генпідрядник, є генпроєктувальник, і ви знаєте, а роботу та виконує підрядник, а у підрядника може бути субпідрядник. І в цій цепочці, в ланцюжку, в цьому ланцюжку, якщо замовник гроші не економив, то хтось в цьому ланцюжку мог зекономити гроші. Тому що е, проблема тут не, не, навіть не в бетончиках, тут проблема в проєктуванні. Значить, товщина перекриття двадцять сантиметрів, крок колон десь біля семи з половиною метрів. Я вам скажу по досвіду, що це, ну, як правило, воно проходить по нормативу, але прогін там доволі великий, але по нормі він там проходить. Але вібрація відчувається. Ну, як мінімум по периметру по зовнішніх стін, там, де стоять е, огороджувальні несучі конструкції, повинно бути ребро жорсткості, да хоч кол на голові чеши. Розумієте? Тому що там йде концентрація навантаження лінійна. А там нема ніяких ребер. Просто нема. Тому, звісно, що ці стінки треба буде демонтувати. Клієнт для цього, ну, до цього готовий психологічно. Буде більш сучасний фасад, венфасад, тому такі стіни там, в принципі, і не потрібні. Але все одно питання підсилення перекриття стоїть, тому що прогіни від трьох до шести сантиметрів, ну це до хрена, це великі прогіни. Перекриття має тріщини в нижній зоні. Місцями видно, що заливали рідкий бетон, але місцями тріщини діагональні, і це ознака того, що є розкриття із-за прогінів. Тому це от була одна з останніх виїзних консультацій на, на цю споруду. Ну, а далі вже стоїть питання перевірочного розрахунку і розглядати декілька варіантів реконструкції, які є варіанти по реконструкції. Вони, в принципі, є. Хоча є і обмеження. Так що, ну, виїзна консультація, так, вона можлива в Київському регіоні. От, можливо. А завтра ми з Галкою поїдемо, є у нас таке селище Велика Бугаївка. Ми з Галею поїдемо завтра туди, треба дивитися ділянку. Ми починаємо проєктування будинку, а там схил.
І на топозйомці він такий доволі крутий схил. От, і коли такий об'єкт, ну, коли така ділянка, ми виїжджаємо самі з Галією, щоб подивитися під'їзні шляхи, тому що може бути обмеження по технології будівництва, подивитися місце розташування, варіанти розташування нового будинку, тому що там є будинок і замовники в ньому живуть. Вони працюють удаленно. От, дуже красиві краєвиди. Ми завтра побачимо з цієї ділянки, звісно. От, і буде у нас ще один проєкт на схилі. Я вам вже показував наші проєкти на схилі, тобто це доволі цікаві ділянки. Так що працюємо, працюємо. Робота робиться, не дивлячись на те, що нам допомагають як можуть. Як внутрішні, так і зовнішні друзі. <laughs> От. Як триколоровці, так і зелені. Допомагають як можуть.